Всім доброго дня. Робив відео, де я перероблював старий фрезерний станочок сф-676 в маленький чпу станочок. Ну, як маленький, не зовсім він маленький, але тим паче. От хотів з вами поділитися маленькими ітогами. Що з цього вийшло, які нюанси. І взагалі треба це робити, чи не треба перероблювати такі станки, чи збирати гроші там 100 тисяч доларів на якийсь ЧПУшний станок професіональний. І чи вам воно взагалі потрібно, чи вам воно взагалі не потрібно. І так, маленькі деталі я вже пофрезерував, прийшов час зробити щось більше. Ітоги фрезерування. Значить, як я там показував, поставив моторчики. Як я там розраховував, можете подивитися відео. Як я їх ставив, теж можете подивитися на відео. Перше, для того, щоб працювати на цьому станку, якщо ви переробите, це все добре, якщо у вас буде цей станок, ви його купите, поставите мотори. Перше, вам знадобиться оснастка. Різна оснастка, якої завжди бракує. Тобто я її потихеньку зараз докупляю, щось дороблюю, але, ну, хорошої оснастки повинно бути багато. Це перший нюанс, в частності фрези. І так, фрези займають дуже, скажімо так, велику частину оснастки. Оце, що ви бачите, фрез тут, ну, я б не сказав, що дуже багато, але я не сказав би, що дуже мало. Це все коштує 25 тисяч гривень. 25 тисяч гривень коштує цей такий набор. Тут є фрези з покриттям для алюмінія. Бачите, вона така остра зараза, що просто не передати. Також є різні, ну, різного діаметру. І великий взяв, і восьмерка, шестерка. Також є стружколоми. Теж, щоб краще виводили стружку, скажімо так, ламало. Поэтому взяв різні фрези, які, в принципі, можуть знадобитися. Не всі фрези я ще там пользувався їми, верніше, багато їми не пользувався, але взяв, скажімо так, необхідний комплект. Також взяв фрези по металу різного діаметру, навіть такі велику взяв фрезу конусну. Ну і таку взяв на 14 фрезу, таку теж взяв. Скажімо так, ось вона. Чотирьохпер'єва чи лепестка, лепестна. Вот. Ну і багато і маленьких взяв. Дуже багато там шестерки, п'ятерки, тройки. Навіть взяв там діаметром 1 мм. Ну, такі. Сильно маленькі не брав, але оце вважаю, що це десь плюс-мінус необхідний комплект треба буде. І по алюмінію. Теж купку різного взяв. Теж от одиничку взяв діаметром, там троєчок взяв. Ну, коротше, для проби різні фрези взяв, ну, щоб попробувати.
Вот. Тому оснастка і фрези — це таке дороге. Я хотів би ще більше купити, але розумію, що поки що я не сильно вмію чимось користуватись, то треба купити необхідний набор, щоб можна було, скажімо так, точити якісь речі. Наприклад, купляв, наприклад, п'ятерочку купляв. Одне сверло, наприклад, 50, одну фрезу 50 мм, а другу 75. Тим самим, якщо вдруг сломаю, то в мене завжди є на заміну якась друга фреза. Да, вона може буде довша, але, ну, все одно її можна поставити і зробити, скажімо так, роботу, не біжать зразу не заказувати фрезу. Ну, з таких соображень, отак, скажімо так, брав такий комплект. Друге, що вам знадобиться, це різні всякі приспособи, прижими і так далі, і так далі. Тому що до станку, як я казав, нічого не йшло, кроме набор цанг. От, старенького набор цанг, но, в принципі, і то добре. Тому всякі ці прижими приходиться виготовляти щось самостійно, щось я буду докупляти, вже заказав деякі речі. О, це теж потребує до вас, скажімо так, определенних коштів і зусиль, якщо ви будете це виготовляти самостійно. Третє, вам знадобиться навчитися користуватися управляючою програмою. Тому що якщо ви збираєтесь точити різні штуки, там форми і так далі, вам прийдеться розібратись, як оцю всю модельку намалювати в 3D графіці. Я лично користуюся автокадом, ну, тому що, ну, мені так, я їм навчився свого часу, ще в інституті проходив, скажімо так, автокад, і малюю їм. Хоча зараз активно питаюсь розібратися з SolidWorks, як він працює. Базові речі, звісно, я знаю, як працювати на SolidWorks, але все одно багато нюансів, що не зрозуміло. Я не знаю, є може якісь курси, скажімо так, де можна сходити і, ну, не знаю, може, діло пішло б ліпше. Ну, поки ми пользуємося курсами з інтернету і, скажімо так, отак обучаємося. Значить, от, наприклад, цієї, скажімо так, детальки. Точилася вона з 5-мм, скажімо так, фрезою. І, як ви бачите, тут великі зазори. Ну, тут явно не 5 мм. Оце все, що вибирала фреза лишнє. Це потребувалось время. Тобто фреза лишнє, скажімо так, алюміній забирала. А значить, це час. Тому вам треба буде навчитись проєктувати деталі таким чином, щоб фреза, якою ви будете робити, чистова, чи це буде чорнова обробка, щоб вона робила як можна менше кроків, скажімо так, лишніх кроків. Тому що ця, наприклад, деталька, ця перехідна така плита, вона фрезерувалась 15 годин. Ну, плюс ще тут ця поверхня знімалась. Тобто, але якщо ви все правильно зробите, то можна цю, скажімо так, зменшити швидкість, зменшити, скажімо так, час годин, так скажімо, до 10-12.
Тобто на 3 часа свободно можна зменшити, скажімо так, час фрезерування таких деталей. Оце як образець цієї деталі, щоб ви розуміли, от, що можна робити. Тобто з цим станком, якщо ви знаєте і ви обучитесь автокаду або SolidWorks, і, скажімо так, зробите якісь базові знання, там, ну, хоча б арткамі, то ви зможете фрезерувати різні штуки, починаючи від прес-форм, не робити їх там, я не знаю, со стекловолокна, ще з якихось матеріалів, а робити їх з алюмінія. Це буде для вас дуже корисно. Тому, ну, це ще тільки предстоїть, це такий тяжкий труд по вечорам сидіти, скажімо так, сидіти і дивитися ці всякі лекції, як робити, і потім зразу практикувати, тому що пам'ять людей не забуває, якщо ви зразу не попрактикуєте, то, скажімо так, нічого з цього може не вийти. Вот. Тому ще, звісно, на цей станок треба модернізувати, поставити защиты різні, тому що алюміній дуже сильно, скажімо так, літає кругом. Тобто станочок вам треба буде регулярно тут вибирати, тому що алюміній тут скрізь, особливо будуть страдати ці всякі направляючі, скажімо так, ну, ви зрозуміли мене, то тут ще невелика модернізація предстоїть. Ну, ми тут, я вже придумав, на 3D принтері щось там, кришечки якісь зробимо. В подальшому, не знаю, як швидко буде це. Тепер щодо фрезерування, чи можна ли робити буде в гаражі це фрезерування. Не знаю, розказую вам свій опит. Станок зношений. Ну, видно, подшипники вже гудять і все остальне, тому, в принципі, цей станок видає 2040 оборотів. Але я максимум точу на 1330. Чому? Тому що йде лишня вібрація, якийсь дополнительний шум появляється, тому приходиться, скажімо так, переходити на такі щадящі режими. Вот. Дуже-дуже сильно, скажімо так, від нього звук. Тобто, якщо у вас десь буде рядом сусіди, то буде вам погано. Наприклад, у мене один сусід метрів, мабуть, 50 від мене хата, другий сусід метрів 70, ну і там третій сусід, ну, теж метрів 70. То якби мені трошки проще, але все одно по вечорам ночі я його не включаю. Хоча ночі було б саме ліпше його включати. Тому що, по-перше, ну, електрики нічого не роблять. Вот, тобто не боїшся, що, ну, десь вирублять світло. І, ну, прийдеться запускати з якоїсь там строки, шукати ту строку експериментальним путем і запускати з якоїсь там строки. Використовую я поки Match 3. Не знаю, може, перейду на якісь другі, скажімо так, програми. Ну, поки використовую так. Тобто, Робити, в принципі, якісь домашні речі можна, але треба зважати, що шум від нього все-таки великий. Якщо будуть у вас сусіди десь рядом, то, ну, вони можуть вас задолбати. Ну. Так якщо ви десь поставите його в гаражному кооперативі, ну, я думаю, теж будуть якісь проблеми у вас. Тому шукайте місце, якщо у вас є місце десь віддалене, де как би на шум всім не дуже вони вважають на цей шум, то тоді можете робити і модернізувати такий станочок. Тобто я, в принципі, довольний. Обійшовся він мені, цей станочок, 50 тисяч гривень. Вот, ну, плюс, скажімо так, хорошо, мотори, плюс старий бэушний ноутбук, який в мене був, я його не купляв. Плюс, скажімо так, контролери з Китаю, то, ну, в лучшем случае там 3000 доларів. Хоча я думаю, що 1200 десь він мені обійшовся в доларовому еквіваленті. Тобто ви можете за такі невеликі кошти отримати станок, який буде, в принципі, робити вам якісь речі. Але треба вивчати програмне керування. Тобто AutoCAD, управляючі програми. Якщо ви думаєте, що це так легко, на самому ділі ні, це не легко. Обучитись їх дуже, я не можу сказати, що складно, але це потребує великого часу. А час, як той казав, це саме дороге, що у нас є. От такі маленькі итоги станочка саморобного. Що з цього вийшло, що не вийшло. Задавайте питання, може, кому буде щось цікаво. Може, не буде ні в кого питання. Дивіться прошле відео, де там я питався розказати, як я цей станочок переробив. Теж задавайте питання, якщо у кого буде. Ну і там підписуйтесь, не підписуйтесь на канал, це таке. Ну і ставимо лайк. Може, щось напишете в коментарях. Буде приємно. Почитаємо, подивимося, поотвічаємо. Всім па-па.